Доброго дня! На минулому уроці ми знову давали визначення синусу, косинусу і тангенсу, але трошки інакше. Ми казали, що у нас є одинична окружність і кут тета. Припустимо, що кут тета – це кут між віссю х і радіусом одиничної окружності, тобто ось цей радіус. Тоді координати точки, в якій радіус перетинає одиничну окружність, х, y. Наше нове визначення тригонометричних функцій було таким. Синус тета дорівнює y-координаті. Так, ось y-координата, де радіус перетинає одиничну окружність. Пам'ятайте, що це одинична окружність. Це не просто якась окружність, це окружність, радіус якої дорівнює один. Косинус тета дорівнює х-координаті цієї точки, ось х-координата. А тангенс тета дорівнює відношенню протилежного катету до прилеглого чи y до х. Це цікаво, тому що тангенс також дорівнює відношенню синуса до косинуса, тобто синус тета до косинуса тета. Напишу це, хоча я не планувала торкатися цього моменту, але думаю, він змусить вас про дещо замислитись. Отже, судячи зі всього, давайте подивимося і спробуємо зрозуміти, як це характеризує функції. Я вважаю, що краще за все почати з функції синуса і спробувати побудувати її графік. Отже, давайте зробимо невеличку таблицю, яку ми завжди створюємо, коли характеризуємо функцію. Внесемо значення тета і обчислимо, чому дорівнює синус тета. Якщо тета дорівнює нуль радіан, чому дорівнює синус тета? Так, якщо тета дорівнює нуль, то радіус, <clears throat> ось радіус, ось точка, у якій радіус перетинає одиничну окружність. І координати цієї точки один, нуль, так? Тому, якщо координати точки, у якій радіус перетинає одиничну окружність один, нуль, то синус тета дорівнює y-координаті, тобто синус тета дорівнює нулю. Чому дорівнює синус тета, якщо тета дорівнює π поділити на два? Отже, тепер наш радіус, ось цей радіус, і він перетинає одиничну окружність ось тут, у точці нуль, один. Чому дорівнює координата y у цій точці? Це один. Що відбувається, якщо наш кут тета дорівнює π радіан? У цьому випадку радіус перетинає одиничну окружність тут. Ось кут π радіан. Радіус перетинає окружність у точці мінус один, нуль. Тому що, знову ж таки, це одинична окружність. Отже, у точки мінус один, нуль, де y-координата? Це нуль. Тому синус π дорівнює нуль. Продовжимо рухатись по колу. Якщо кут тета дорівнює три пі поділити на чотири, ні, прошу вибачення, три пі поділити на два, тому що цей кут π, а ось це ще одна половина π, Тому він дорівнює три пі поділити на два. Отже, якщо тета дорівнює три пі поділити на два, то чому дорівнює синус тета? Тепер радіус перетинає одиничну окружність тут, внизу, в точці нуль мінус один. Тому у цьому випадку синус тета дорівнює мінус один. Потім, якщо ми пройдемо через всю окружність в два пі радіан, то повернемось знову у цю точку. І синус тета, якщо тета дорівнює два пі, знову дорівнює нуль. А тепер по цим точкам побудуємо графік. Спробуємо також знайти значення синуса у проміжних точках, і ви побачите, як виглядає графік функції синуса. Отже, намалюємо вісь Х, ось вона, і намалюємо вісь Y. Не така рівна, як хотілося б, це вісь Y, а це вісь Х. Але у цьому випадку, замість того, аби назвати цю вісь Х, давайте назвемо її вісь тета, тому що ми встановили кут тета у якості вхідних даних. Чи наша область визначення у показниках кута тета? Значить, це вісь тета. Зараз ми побудуємо графік синус тета. Отже, коли тета дорівнювала нуль, синус тета також дорівнював нуль. Ця точка знаходиться тут, нуль, нуль. Якщо тета дорівнює пі поділити на два, синус тета дорівнює один. Це точка пі поділити на два, один, так? Ось це одиниця. Якщо тета дорівнює пі, синус тета знову дорівнює нуль. Це точка пі нуль. А якщо тета дорівнює три пі поділити на два, чому дорівнює синус тета? Він дорівнює мінус один. Цікаво. Потім, коли ми дійдемо до два пі, коли дійдемо до тета дорівнює два пі, синус тета знову ж таки дорівнюватиме нуль. Так, ми знаємо, що ці точки належать графіку функції синус тета. І якщо б ви поекспериментували з проміжними точками, то у якості справи це могло б бути для, це могло б бути для вас захопливим. Власне, ви б могли знайти багато точок, використовуючи трикутники з градусами тридцять, шістдесят, дев'яносто, чи використовуючи теорему Піфагора. Але фактично у вас вийде крива, яка виглядає, оберу колір яскравіше, ніж цей сірий, у вас вийде графік, який виглядає ось так. Можливо, ви бачили його раніше. Цей графік називається синусоїда. Він виглядає як хвиля, як щось, що рухається вниз та догори. І якщо взяти значення тета менше нуля, то синусоїда продовжується у від'ємній частині осі Тета. Вона неперервна в обох напрямках, продовжує коливатись між одиницею і мінус одиницею, і у точках між ними. Отже, це графік функції синус. На наступному уроці я побудую графік функції косинус, чи тільки покажу вам графік цієї функції. Після цього я вам покажу, як ці два графіки взаємопов'язані і як вони можуть описати будь-який тип коливань у світі і яке вони мають відношення до частоти і амплітуди. Отже, побачимось на наступному уроці. А взагалі, заради втіхи ви можете посидіти з листом паперу і побудувати графік функції косинуса чи тангенса. Хай щастить! Бавтеся! Па!